Добрий день! Я Куян Олександра Андріївна, учениця 9 класу Вовківської гімназії Доброславської ОТГ Одеського району Одеської області. Мій керівник Приходченко Надія Григорівна. Хочу представити вам свій математичний проект «Коло і круг у нашому житті». Актуальність роботи зумовлена тим, що коло і круг мають важливе значення в науці та техніці, допомагаючи краще розуміти природні явища, вдосконалювати технології та розвивати нові механізми для повсякденного використання. Мета дослідження – аналіз властивостей кола і круга, вивчення їх історії та використання в різних сферах діяльності. Завдання – охарактеризувати властивості кола і круга, проаналізувати історію вивчення кола та пов'язаних чисел, розглянути практичні використання кола. Об'єкт дослідження – коло і круг. Предмет дослідження – історія вивчення, властивості та застосування кола і круга. Коло і круг – важливі геометричні фігури, які зустрічаються в природі, техніці, архітектурі та транспорті. Вони є основою механізмів, будівель і розваг. Коло і круг – означення. Коло – це множина точок площини, рівновіддалених від центра О. Круг – це коло разом з його внутрішньою областю. Основні елементи кола і круга. Радіус – відрізок, що з'єднує центр кола з будь-якою його точкою. Діаметр – відрізок, що проходить через центр і має два кінці на колі. D дорівнює 2r. Хорда – це відрізок, який сполучає дві точки кола. Дуга – частина кола, яка сполучає дві точки на колі. Сектор – частина круга, обмежена двома його радіусами. Формула для обчислення довжини кола c дорівнює 2πr або c дорівнює πd. Площі круга S дорівнює πr квадрат або S дорівнює πd квадрат поділено на 4. Найдавніші знання про коло у геометрії. Перші згадки про коло містяться в єгипетському папірусі Рінда, де описано метод обчислення його площі. Вавилоняни вже тоді наближено визначали число пі, отримуючи значення близько 3,125. У стародавній Греції коло вважали ідеальною формою. Близько 300 року до нашої ери Евклід у своїх началах детально описав його властивості, а Архімед запропонував метод обчислення числа пі через багатокутники, отримавши наближене значення 3,14. Цікаво, що Платон вважав ідеальне коло існуючим лише в уяві, а всі інші кола намальовані недосконалими. Аристотель же використовував коло у своїх космологічних теоріях, вважаючи, що всі небесні тіла рухаються ідеальними круговими орбітами. Винахід колеса і його вплив на людство. Винахід колеса, що став однією з найважливіших технологічних революцій, відбувся близько 3500 року до нашої ери в Месопотамії. Спочатку колесо використовувалося в гончарстві, а пізніше було адаптоване для транспорту. Перші вози значно покращили пересування вантажів і прискорили розвиток цивілізації.
Колесо вплинуло на механіку, військову справу, транспорт і сільське господарство, а його вдосконалення, спиці та гумові шини, дозволили створити сучасні транспортні засоби. Роль кола в архітектурі та мистецтві. Коло відіграє ключову роль в архітектурі як символ гармонії та досконалості. В античних храмах його використовували для створення куполів. У готичній архітектурі круглі вікна розетти прикрашали фасади соборів. У мистецтві коло часто символізує нескінченність і єдність. Його використовували в орнаментах, мозаїках та живописі для створення симетрії та динаміки. Число пі – одна з найбільших математичних цікавинок. Число пі – це математична константа, що визначає відношення довжини кола до його діаметра. Пі дорівнює c поділено на d. Це ірраціональне число, яке приблизно дорівнює 3,14. Число пі відзначається 14 березня, бо в прийнятому у США форматі записується як 3,14, третій місяць, 14-й день. Як його обчислювали в різні часи? Давні єгиптяни та вавилоняни наближено брали його за 3,125 і 3,16. Грецькі математики, зокрема Архімед, використовували метод багатокутників. У середньовіччі та епоху Відродження обрали дробові наближення. Із XVIII століття з появою обчислювальних методів точність значення пі значно зросла. Сьогодні його обчислюють суперкомп'ютери, відкриваючи все більше знаків після коми. Де його застосовують сьогодні? Число пі використовують для розрахунків площі та об'єму фігур, зокрема кіл і сфер. В астрономії пі потрібне для визначення орбіт планет і руху космічних об'єктів. У техніці, інженерії та IT воно допомагає в моделюванні, обробці сигналів та створенні графіки. У медицині пі використовують для аналізу кровообігу і роботи пристроїв, таких як МРТ. Коло і круг у нашому житті. Колеса потяга або колеса автомобіля, колесо огляду або карусель, купол або арена цирку. Висновки. Коло і круг мають величезне значення в нашому житті завдяки своїй універсальності. Вони є основою багатьох технологій від коліс транспорту до архітектурних елементів, такі як куполи та арки. Їхнє використання допомагає полегшити людські досягнення в техніці, природі, мистецтві і забезпечують ефективність у транспорті, механізмах і навіть в природних процесах, таких як обертання планет чи формування крапель води. Дякую за увагу!